Чи були в тебе якісь сумніви перед тим, як бронювати цей ретрит?
Сумнівів в мене не було, але в мене були тривоги на рахунок дівчат і нової компанії, оскільки я нікого не знала, не знала Анжеліку, це просто рекламу побачила в інстаграмі, підписалася, запитувала на рахунок all-inclusive це чи ні. Це були тривоги на рахунок компанії, з якою я їду, бо я нікого не знала. А дівчата виявились дуже прекрасні і, мені здається, прекрасні люди притягують приємних людей, тому <laughs> відпочинок виявився прекрасним, дівчата дуже дружні, веселі, комунікативні, з розумінням ставляться одна до одної, і це дуже важливо.
Нам повезло. Що тобі найбільше сподобалось під час ретриту?
Мені сподобалася гнучкість, тому що кожен раз можна було вибирати, скільки тренувань ти хочеш, чи хочеш ти взагалі сьогодні тренування, чи ти хочеш полежати біля пляжу. І це мені сподобалось найбільше, що Анжеліка прислуховувалась до наших потреб, вимог, прохань і йшла на зустріч.
Клас. Які емоції та відчуття, перебуваючи тут, ти за собою помітила? Ну,
Коли ти перебуваєш в Канаді, а потім потрапляєш на райський острів, то відчуття лише релаксу, відпочинку,
назад не хочеться?
<laughs> геть всі турботи.
Чи допомогли тобі заняття, тренування або йога перезавантажитись?
Тренування допомогли їсти в ресторані і нічому собі не обмежувати. Я знала, що все, що я з'їм, я все спалю на тренуваннях, і не було в мене відчуття тягару, що я привезу зайві кілограми і жирні бока <laughs> на своєму тілі.
Нас... Одразу наступне запитання. Чи були сурові обмеження з боку, з мого боку, як нутриціолога? Як тобі взагалі супровід а, та поради від мене зверненню?
Я їхала на цей ретрит. Перша думка, яка в мене з'явилась, це була: я не хочу, щоб мені говорили, що їсти і як їсти, і скільки разів на день їсти. І слава Богу, цього тут не було. Я їла в задоволення все, що хотіла. Навіть і нутриціолог Анжеліка нічого мені <laughs> не говорила.
Навіть коли бачила всю <laughs> тарілку з десертами.
Навіть коли бачила всю мою тарілку, казала, так, це жири, жири і знову жири. Я сказала, окей, вона сказала мені смачного, ти на відпочинку, ні в чому собі не, не відмовляй, там ще десерти і фруктики.
Я рада, що ти не відчула ніякого пресу з мого боку. Його і не було, да, це не було моєю ціллю.
Так, не відчула.
І це головне.
І я дуже вдячна, що кожного дня своїм прикладом Анжеліка показувала, як треба набирати собі тарілочку, скільки треба білків, вуглеводів, жирів, клітковини, в яких, так, в яких продуктах клітковини більше, в яких менше.
Білків, жирів, вуглеводів, які вони мають бути.
Мені це сподобалось. Вона на своєму прикладі показувала, як їсти, я на неї дивилась, але поки <laughs> отримала задоволення від місцевої їжі.
Але вдома попрактикую.
Що ти думаєш про організацію нашого ретриту?
Мені найбільше сподобалась організація, тому що в мене не була заклопотана голова на рахунок, де ми будемо жити, де ресторани. Анжеліка приїхала, зразу зробила резерв у всіх ресторанах, яких тільки можливо було. Я собі просто чилила, відпочивала. Вона розповідала, де які activity, де у нас аквафітнес, де спа, де у нас є йога. Розповідала ціни, вартість, де можна коктейлі знайти. Все було організовано якнайкраще, і я в захваті від подорожі, від початку до кінця.
Розслабилась, відпочила?
<laughs> Я не хочу звідси виїжджати.
<laughs> Занадто добре.
Тепер я не знаю, як їздити на відпочинок з чоловіком.
Чи хотіла б ти повернутися на такий ретрит знов? Це очевидне питання, я знаю, але <laughs> давай ми його при...
Безумовно, безумовно. В мене була і стойка на руках, і прекрасні інстафото, і смачна їжа, і спорт, і фітнес, і рекомендації. І все це під ключ, я про це не думала і просто розважалася, відпочивала і отримувала задоволення. Рекомендую всі, хто пропустив, дівчата, хапайте квитки на наступний раз, я вже наперед забукала <laughs> для себе.
Що б ти порадила дівчатам, жінкам, які думають приєднатися? Ти вже частково на це відповіла, але, можливо,
Не боятися, не боятися, розслабитись і довірити Анжеліці. Вона професіонал, вона гарний тренер, вона гарний нутриціолог, не тисне, гнучка, комунікативна.
чи вартувала ця поїздка тих грошей, які ти заплатила?
Так, так, і мені здається, що е, через те, що я не була заклопотана букінгом номерів, е, перебуванням, трансфером, е, також е, резервуванням рестораном, я була під крильцем, і мені здається, що я готова заплатити більше за такий ретрит наступного разу.
Дякую тобі. Дуже рада, що ти до нас приєдналася.
Мені теж це сподобалось. Дякую. Кличте наступного разу.